Мене звати Олена, я інструктор з йоги і йога для вагітних. Зараз я знаходжусь на двадцять п'ятому тижні вагітності, і загалом дана практика буде комфортна для жінок як на цьому терміні, так, можливо, трішки далі. Все треба адаптувати під себе. Я, наприклад, в цьому терміні спокійно сиджу на підлозі, можливо, вам потрібно буде якесь підвищення, блоки, подушки, фітбол. <laughs> Можливо, вам і до кінця вагітності нічого не буде потрібно. Все залежить від вашого складання в тазобедрених. Надіюсь, ця практика буде комфортна для вас, і якщо ви можете, то після залишіть ваш коментар, мені буде дуже приємно. <laughs> Зразу попереджаю, що, можливо, якщо у нас будуть стоячі асани, можливо, <laughs> трішки не буде видно моїх рук, але надіюсь, що це вам не, не завадить. Ми почнемо з дихання, сідаємо в комфортне положення. Я сідаю в півлотос, загалом це не є необхідністю. Ви можете сідати в сукхасану, можете сідати на подушку, можете також сідати у ваджрасану, тобто коли ви сідаєте п'ятками на попою на п'ятки, як вам зручно, головне, щоб у вас не боліли коліна і вам було комфортно. Сідаємо, єдине відчуваємо, що наша спина, наскільки ми можемо собі дозволити рівно, все-таки при вагітності у нас буде певний лордоз. Я тягнуся потилицею вверх і враження, ніби я за груди мене хтось витягує догори. Якщо можу, я очі закриваю, руки беру в мудри, можете розвернути назовні, можете вниз, можете поставити руку на руку, у нас є три положення. Якщо треба розказати, що коли використовувати, можете теж написати. Тягнуся потилицею вверх, можу зробити глибокий вдох, опустити, зробити оберт плечима і опустити лопатки вниз. А видих. Вдох. Через ніс, видих через рот. Якщо важко через ніс дихати, дихає тільки через рот. Вдох. Видих. І вдох. І на видиху опустили лопатки, відчули, що шия в мене довга, роблю глибокий вдох. І довгий-довгий видих через рот. Лице розслаблене, відчуваю, що в мене невеличка усмішка Мони Лізи. Вдох. І довгий видих. Очі усміхаються. Вдох. Видих. Якщо вам ще комфортно, ви можете дихати просто уджаї. Вдох. Видих. Плечі розслаблені. Вдох. Видих.
І ще один раз вдох. І видих. Руки можу поставити е, просто на гомілки. Якщо ви можете, то просто скажіть собі невеличку присвяту вашої практики, тобто присвячую дану практику для того, щоб, загалом, скільки ви вагітні, це для того, щоб ваша вагітність пройшла легко, щоб ваше відновлення було м'яким, делікатним, швидким, легким. Подумайте про це. Та? І загалом, щоб материнство наше було легким і приємним. І бажаємо це кожній живій істоті, кожній жінці такого ж самого блаженства. <laughs> Роблю глибокий вдох і видих. Можете навіть зупинити, прослухати і ще раз собі проговорити. Залишаю руки на бедрах, прогинаюся вдох і округляється видих. Наскільки можу собі це дозволити. Вдох і видих. Наскільки ваш живіт вам дозволяє робити це без натужування. Вдох, видих, вдох, видих, вдох. І видих, витягнулися руками вперед, видих. Розкриваю себе назад, великі пальці назад, вдох. І видих. Великі пальці вниз, видих. Вдох. Видих. Кішка, корова, найкраще, що ви можете для себе зробити. Вдох. Видих в будь-якій варіації. І вдох. І видих. Зробили вдох. Якщо можете, руки в замок, можете на підлогу, штовхаю груди догори, плечі довгі, вдох. Можете дивитися вперед, якщо шиї некомфортно, і прижимати підборіддя джаландхара бандха, вдох. Роздихую ребра, видих. Мулабандху тримаємо, вона підтягнуті, вдох. А видих. Вдох. І на видиху округлилися, видих. Сіли рівно, розкриваю ручку назад, вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. І ще раз вдох. І видих. Руку через верх, малюю круг, вдох. Видих. Вдох. Видих. Якщо можу через ніс, якщо ні, важко через рот. Вдох. Видих. Але хоча б пробуйте вдох робити через ніс. Видих. Вдох. І видих. Опустили руки вниз. Якщо ногам важко, ви можете їх витягнути в сторону або будь-яке зручне положення. Я погріла кисті і зап'ястя в одну сторону, в іншу. Витягнулися вверх, вдох. Дихаю ребра, видих.
Вдох. Очі, якщо можете, закривайте. Поясниця пласка, м'язи тазового дна підтягує. Вдох. І на видиху опустилися вниз, видих. Нахили вправо-вліво, витягую за рукою. Вдох, видих. Вдох, видих. Вдох, видих. Така мінімальна розминка, вона, в принципі, є. Ви можете як зарядку робити, ви погрієте гарно спину собі. Вдох, видих. І вдох. І видих. Зупинилися по центру, вдох. Ножки витягнули і трішечки побили. Та, стопи натягнули на себе. Угу. Я можу взагалі відсунутися назад, щоб мені було комфортно в животі. Якщо вам рівно сидіти, супер. Триматись прям не треба, щоб вам було комфортно. Натягнули на стопи на себе і на видиху ножки натягнули, вдох. Якщо можете, ви робите. Якщо можете. Якщо литку зводить судорогою, робите меншу амплітуду, щоб це не провокувати варикоз. Вдох, видих, вдох. Коліна жорсткі. Оберт. Робимо назовні. В другу сторону. Якщо дістаєте до пальчиків, попробуйте зігнути, просто тільки пальчики завернути і потім стопу. Може бути важко, ви можете стопу поставити і просто трішки собі промасувати, як знизу, так і зверху. Стопи дуже важлива річ. <laughs> Та, це наша опора. Маса у вас збільшується, на стопи йде навантаження побільше, тому ми з ними працюємо. Так? Супер. Можемо через бік. Підтягуємо ножки і стаємо на четвереньки або кішка-корова. Стопи, якщо можете, під себе, якщо важко, можете розслабити. Я прогинаюся, вдох і округляюся, видих. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих.
Зупинилися по центру. Праву ручку ставлю по центру, роблю вдох і на видиху роблю скручування. І я відтискаюсь від підлоги, тазом може походити. Тут вам може бути некомфортно, амплітуду можете робити меншу. Оце все-таки закрита скрутка. Вдох, видих. Тобто десь, якщо у вас там тиждень після тридцятого, може бути взагалі важко в цьому положенні. Ручки ставте мені і відпочивайте. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Вернулися назад, вдох. На іншу сторону вдихнули вдох і в другу сторону скрутилися видих. Якщо ж важко, ви продовжуєте стояти відпочивасана. Називаю вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох і видих. Вернулися назад. І я стою собака мордою вниз. Ноги можете поставити прям широко-широко, щоб вам було комфортно, щоб у вас ах, живіт не вдавлював бедра. Якщо треба згинати ноги, ви згинаєте. Вдох, видих. Підборіддя прижати до яремної ямки. Один, два. П'ятками розриваю каремат. Три, чотири, п'ять. Роблю топ-топ, крок-крок. Да? Вперед ноги можуть поставитись навіть ширше каремата, щоб животу було комфортно. Прогинаюся вдох і кругля... і опускаю себе видих. Вдох, витягнулись, прям з копчика себе і видих. Відчуваєте, що ноги хочете ставити ширше? Ставите ширше вдох. Можливо, вам потрібно буде розвернутися вздовж каремата. Видих. Вдох. І видих. Я беруся за пальці ніг, щось на варіації прасаріти падатанасани і падангуштхасани. Витягую вдох і видих. Тобто ноги ставите собі на ширину, яка комфортна для вас. Прижимаю, стою. Один. Маєте відчути витягнення по спині. Якщо вам так важко, <laughs> ви коліна згинаєте, руки на ліктях і просто розслабляєтеся в спині. Ноги і так будете відчувати, ціль, щоб ваша спина витягнулася. Два, три, чотири, п'ять, Я відпускаю, помаленьку можу розкрутитися, руки вверх, вдох. І видих. Оскільки лежачих положень ми вже робити не можемо, будемо стоячи закачувати нашу спину. Ноги на ширині тазу, роблю вдох, груди можу витягнути і видих. Вдох, видих. Загалом було б добре дихання поміняти, але зараз зробимо так. Видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Зупинилися на вдосі. Робимо вдох, видих. Опустилися вниз. І тепер на видиху піднімаємося. Видих. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох. Якщо вам важко, ви можете на зігнутих ногах робити, навпаки, квадри будуть краще працювати. Вдох, видих, вдох, видих. Зупинилися, стою. Коліна можуть бути зігнуті, ноги можете поставити ширше, якщо живіт не дає. Один. Дивлюсь підлогу, шия довга. Два, три, чотири, п'ять. Припіднялись руки догори, вдох. Витягнулись і опустилися вниз, видих. Витягнулися вдох. Я правою ножкою йду назад. Ашва Санчаланасана. У мене нога вже буде збоку, можливо, якщо у вас термін маленький, ви ще можете по центру поставити. Угу. І я собі сиджу. Нога розслаблена, якщо вам прям нема що робити, ви можете витягувати, якщо ви відчуваєте, що хочеться. Один, два, три, чотири, п'ять. Собака мордою вниз, Адха Мукха Шванасана. Хтось каже гірка. Видих. Правою ногою йду вперед, видох. Стою на іншу сторону. Руки можуть бути на пальцях. Один. Шия довга. Два. Три. Чотири. П'ять. Собака мордою вниз. Видих. Опускайся на коліна, прогинайся, вдох. Опускайся на груди, аштанга намаскарасана, видих. Виштовхую себе вверх. Я не ля... Тобто, взагалі, в мене може бути такий трішки підзігнутий, наскільки можете, вдох, але будьте обережні, видих, якщо вам там прям важко.
Супер. Я знову правою ножкою йду вперед, вдох. І нога в мене буде, може бути збоку. Супер. Я ліву ножку підзгинаю до себе, вдох. І на видиху опускаюсь. Ногу можете взагалі в сторону, в сторону відпихати. Якщо потрібно, під коліно ставити щось м'яке, вам має бути комфортно, вам не має бути боляче. Видих. Тому ставте на паузу, беріть собі щось м'ягеньке. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Стопу потім на себе натягуємо, видих. Вдох. Зупинились. Якщо можу скрутитися, взятися за ножку, я скручуюсь. Можна піднятися вище, мені загалом квадріцепс і повздовжно-пояснична, клубово-поперековий м'яз, він, ну, воно під час вагітності більше зажимається, тому сильно великий амплітуд не, не факт, що ви зробите. Ну, хіба що ви чимось займаєтесь прям постійно. Вдох, видих. І вдох. І на видиху вернулися. Собака мордою вниз. Видих. Ліва нога, вдох. Вдох. І видих. Відбудували себе. На іншу сторону. Прижали п'ятку до сідниці, вдох. І вирівнялися, видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Зупинилися на вдосі. Скрутилися до ноги, вдох, рука через верх, прижали п'ятку, наскільки можемо собі це дозволити. Видихаю. Один, два, три. Розслабляюся в бедрі. Лице розслаблене, невеличка усмішка Мони Лізи. Чотири, п'ять. Вернулися назад. Собака мордою вниз. Видих. Опускаюсь на коліна, прогинаюся, вдох. Стопи розслаблені. На груди опускаюся, видих. Штовхаю себе, собака мордою вверх, вам, можливо, треба ноги поставити дуже широко. Вдох, якщо відчуваєте, що живіт дуже сильно тягне, амплітуда не ваша, вам не варто вже робити цього положення. Стою. Один, два, три, чотири, П'ять. Опускаюся на коліна. Супер. Прогинаюся вдох і округляюся видих. І ще зараз трішки сідничками нашими попрацюємо. Вдох. Видих. І вдох. І видих. На попу. І витягнули ручки вперед. Супер. Я згинаю одну ніжку, наскільки я можу собі це дозволити. Та я розвертаюсь ніби до рівної ноги. Вдох і видих. Загалом, оскільки у вас маса росте, <laughs> вам може бути важко робити. Зробіть два рази, один. Тобто не потрібно зразу робити мільйон. Вдох і видих. Вдох. Але ручки сильні вам будуть треба. Видих. Вдох. Видих і ще два рази. Вдох. Видих. Це варіація каматкарасана. Танцюючі собаки. Стою. Дивлюся в підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Поміняли ножки. На протилежні зробили глибокий вдох. Видих. Пішли на іншу сторону. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Зупинилися, вдох, стою. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустилися вниз. Стопи підтягнули до себе. Бабочка. Зробили вдох. Стопи розкриваю назовні, видих. Якщо можу, нахиляюсь, можу просто посидіти. Один, два, три. Стабілізую дихання, лице розслаблене. І зараз прям порадійте. <laughs> Порадійте за те, що ви практикуєте, що ви неймовірна, що ви собі знайшли час і ви практикуєте. Вдох. Прям щиро-щиро. Видих. І вдох. І видих. Витягнулися вверх, вдох. Ножки витягнули, ручки трішки далі, десь дві долоньки. Пурвотанасана. Якщо треба, ноги можете ширше поставити. Якщо можете разом, супер. Якщо судорога ловить, вертайтесь назад. <laughs> Вдох. Стою п'ять рахунків. Один, два, Три, чотири. І п'ять. Опустилися вниз. Видих. Дуже спокійно опускаюся вниз. Через бочок. Що ви все знаєте. Угу. Супер. І uh, Happy Baby. Щаслива дитина, Ананда Баласана. Може бути, якщо у вас немає достатнього складання в тазу, може бути вам важко. Тому ви можете зробити, взяти просто за коліна і залишитися в такому положенні. Може бути комфортніше вам, та й, в принципі, можливо, для більшості для вас буде, тобто не буде такого натужування і розкриття тазу буде краще. Бо загалом при вагітності треба з тазом працювати, щоб вам ваші пологи були легшими. Ну, ви можете просто багато ходити, цього буде достатньо. Але <laughs> з терміном все важче і важче так багато ходити. Супер. Видихаю. Вдох, видих. І вдох, видих. Перевернуті. Якщо вам, можливо, вам буде достатньо просто пів моста. Якщо важко півміста, ви можете поставити руки під поясницю і розслабитися. Можете взяти блоки. А щось інше може бути, якщо вже прям дуже-дуже важко, то руки під сіднички, ножки підняли на стіну, на ще щось і просто стоїте. І насолоджуєтесь. Ви насправді робите роботу. Вона важка насправді. Ну, тобто, бути вагітною – це робота, <laughs> якщо раптом ваше тіло багато напрягається. Робить зі мною півміста, робить півміста. Навіть якщо вам здається, що це не так, якби жінка знала, <laughs> що вона робить, вона би прийшла до просвітлення в один момент. Так говорять в буддизмі. Зараз ваше тіло має дві душі, не просто два серця. Вдох, видих, вдох і видих. Супер. Опустилися вниз, прижали колінка знову. Видих, вдох. Стабілізує видих. І вдох. І видих. Якщо ви раніше робили берізку, і вам живіт ще дозволяє, ви можете, ну, або віпаріта карання зробити, або в берізці зупинитися. Я ще берізку можу, але стійка, наприклад, на голові мені більш приємно. <laughs> Стою. Тому можете віпаріта карання, це коли я стою, але тут вам можуть не давати руки або лікті. Тому або вибирайте, або залишайтеся там, де ви були. Просто ноги розслабляєте. Два, три, чотири, П'ять. Дуже спокійно опускаюся вниз. Ножки залишаю в бабочці. Руки по сторонам. Вдох, видих. Вдох. Видих. Вдох. І видих. Якщо ви ще лежите на спині і вам комфортно, лягайте в шавасану. Якщо ж вам дискомфортно, лягаєте на бочок. Якщо можете, берете блок подушку і під ножки теж блок подушку. І ваша шавасана буде ось така. І цього достатньо. Робите глибокий вдох, руки можете залишити на животі. Зазвичай <laughs> плід, дитина, що там, вони відчувають, що було тільки що навантаження, матка розслабилась, і вони почнуть зараз з вами балакати. Тому ви можете теж закрити зараз очі, зробити глибокий вдох, видих. Якщо у вас там тиждень вже, якщо не помиляюсь, десь після вісімнадцятої чи навіть після тринадцятої, діти вже чують, можете сказати: привіт, я тут, я твоя мама, ти в безпеці. Я завжди буду тебе любити, турбуватися про тебе, наскільки це в моїх силах. Любити, наскільки я вмію і наскільки я знаю, як це любити. Створювати тобі безпечний простір, наскільки я можу, наскільки я зараз знаю. Ну, все в моїх можливостях, наскільки я на даний момент можу собі навіть не дозволити, а наскільки я, в принципі, здатна це тобі дати. Можете уявити вашу першу зустріч. Можете загалом уявити повністю ваші пологи від процесу, як почалися ваші перейми, чи у вас спочатку відійшли води, як ви, хто з вами поїхав в пологовий, чи де ви будете народжувати, хто біля вас, як саме, в якому положенні ви народжуєте, так? Як ви переживаєте потуги. І якщо є у вас внутрішній страх, або ж, наприклад, зараз у вас якась картинка досить неприємна для вас, це нормально, це не погано. В кожній з нас є якісь певні страхи, якісь травми, які накладаються на нас. Але з цим всім можна працювати. Просто дайте собі шанс побачити ось цю картинку, яка є в вашій голові. Скоріше за все, ймовірність дев'яносто дев'ять і дев'ять, що такі ж самі, таке ж саме ви собі Ой, такі ж самі пологи у вас і будуть. Тому ми можемо з цим працювати. Наш мозок не знає, що є уявне, а що є реальне. Тому ми можемо намалювати неймовірну картинку. Ви народжуєте в неймовірній сукні, де біля вас знаходиться, не знаю, чи мама, чи тато, чи чоловік, чи брат, чи, чи хто для вас є. Е, можливо, ви хочете народжувати в самоті, в такій медитативній речі, коли ви знаходитеся прямо в трансі такому. І жінка може це зробити. І можете просто уявити, як ви це робите. Чи ви народжуєте на ліжку, чи ви народжуєте в вертикальному положенні. І насправді народжувати на ліжку — це, скоріше, <laughs> часто це нам насаджене кимось. Ось ця картинка. Попробуйте відчути, як би було комфортно для вас, як би ви відчули вашого малюка, що він уже хоче, <laughs> хоче зустрітися з вами. Так? Так. І побачите, як ви його берете собі на руки, так, як він прикладається до грудей. Так. Які перші слова ви йому кажете? У вас є ця золота година. І можете також подумати про наступний етап, та? Як народжується ваша плацента, чи ви це відчуваєте, чи не відчуваєте, чи що ви кажете там акушерці, та? Що ще потрібно, які маніпуляції зробити, щоб ви розуміли, що ви бажаєте. Можете уявити перші ваші дні. Ви проводите їх в пологовому, чи ви прям зразу бажаєте поїхати додому, чи ви, в принципі, вдома народжуєте. І чи хтось в пологовому вас вітає з випискою, чи ви просто їдете додому, чи і вдома вас, ви налагоджуєте цей побут, вкладаєте вашого малюка, купаєте його, доглядаєте за ним, міняєте підгузки, чи взагалі не використовуєте підгузків. Тобто ось таких куча-куча речей, як ви його вкладаєте на груді, без груді, е- <laughs> типу, використовуєте дурак, не дурак. От ці всі речі дуже важливі, щоб ви, якщо це у вас перша дитина, щоб ви собі продумали. Та, і все ви робите з усмішкою на обличчі, відчуєте, що у вас зараз очі, вони е, усміхаються, та, і ваш, е, ваші уста усміхаються. А якщо у вас немає цього, і гарна медитація в ниточка, ви можете мені написати, я вам скину, що ви побудували цей зв'язок з вашим немовлям. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб у вас не було тривога і щоб ви могли з радістю віддавати е, свій час, свою любов, свою турботу, свій ресурс іншій людині і не собі. <laughs> Ось. Я надіюсь, для вас практика була цікава і корисна. Якщо маєте час і бажання, залишіться ще тут і подумайте про ці питання, які я вам задала. Я вам дякую за практику. Міцно-міцно вас обнімаю і вітаю вас. Намасте.